Зараз буде такий камінь в їх огород. Ну, так скажу, як я це відчуваю. Рекрут-агентства, вони ж одного кандидата роздають в п'ять-десять команд. Отак розкидають, і починається це, ці, цей бій за цього кандидата.
Торги, торги.
Да, торги. І це дуже негативно, тому що, ну, там, наприклад, я оцінюю кандидата, там, що він коштує, його там ставка тисяча п'ятсот, наприклад. Поруч команда каже, ну, нам дуже треба тисяча вісімсот. Поруч ще команда, яка тільки вийшла на ринок, їм сильно треба цей спеціаліст, вони такі, ну, ми дві триста і забираємо. І, ну, часто кандидати звертають увагу, очевидно, саме на гроші, тому що тут тобі вже на сорок відсотків більше дали. І йдуть туди, де дві триста. І з'являється прецедент на ринку, коли кадр, е, е, людина, яка там спеціаліст, не коштує цих, цих грошей, її переплачують. Поруч на неї дивиться інший спеціаліст з більшим досвідом і думає, так стоять. У нього дві триста, а я там дві получаю, що дурачок. Я буду просити вісімсот. І загалом демпінг цін на ринку, він настільки росте, що з часом ти бачиш людей там з півроку досвідом, а він такий, я триста хочу. Я такий думаю, ну, роби свою команду і за триста сам працюй.
Да, це феномен... феноменально просто.
Тому, да, це, тому це, я не кажу, що рекрут-агентства всі погані, всі так працюють.
Це не тільки байери, я хочу сказати. Це
Саме оце от розкидання в багато команди, ця боротьба, вони створюють прецеденти, коли там реально на ринку спеціалісти, які не коштують там стільки грошей, їх отримують, відповідно, весь інший ринок дивиться, ціни ростуть. І потім я в кінці заходжу в свій пі ен ел і дивлюсь, що в мене операційний кост якийсь вже неадекватний, і з'являється оцей кадровий голод, тому що ти на, на, на цю зарплату не можеш просто знайти адекватного спеціаліста, тому що вони всі там вже десь суперзірки.